Всім привіт! І сьогодні я збираюсь на кінний спорт та на моделінг. На кінний спорт я йду перший раз, а на моделінг ходжу вже два роки. На моделінг у нас буде нутриціологія і акторська майстерність. Зараз я нанесу крем, е, він зволожуючий для шкіри. Я просила місяць, щоб мене записали на кінний спорт. Так як я на вулиці зараз вже зима, я вдіваюсь тепліше. Так як в мене герпес, я зараз нанесу таку помадку. Ось такий у мене образ. Після моделінгу я зразу поїхала на кінний спорт. Це ми зараз займемося в бочці. Ця походка називається рись. Ну, це уривок з кінця, бо чуть-чуть не вийшло ставити самий початок. Це я сфоткала закритий вхід в манеж, туди ще не пускають. Це в нас фотографія, як я вже йду. Це там конюшня. Там дуже багато конів, але більшість з них приватні. Це я вже сідаю, тут мене вчать, як тримати вуздечку, як вставляти ноги. Тут я буду залазити на коня. Тут я сфоткалась біля не свого коня. Це на вулиці така відкрита хатинка для коней. Всім па-па!